Христос народився, славімо Його. Друзі, кохані, всім привіт, всім вітання. І в цьому році це останнє відео, а може передостаннє, може ще одне зразу запишу. Але, так знаєте, маю на серці подякувати Богу насправді за цей рік, за все те, що Він робив в цьому році, за все те, що навіть коли ми забували за нього, Він завжди за нас пам'ятав. Я вдячний за те, що Він очищає нас, омиває нас, пробуджує цю образ і подобу свою. Я йому вдячний за те, що маємо можливість сповіді, маємо можливість Євхаристії, маємо можливість прийняти Його в своє серце. Я вдячний Господу за це. Я вдячний Господу за друзів, за людей, які багато допомагають, багато роблять, як Він нас єднає, віруючих, невіруючих, як Він робить так, як Він діє поміж нами. І знаєте, я хотів би вам сьогодні розповісти про таку дуже важливу річ, наскільки важлива єдність. Та? Я вам хочу сказати такий момент, що якось Бог мені завжди показує, що всі є Його діти, що абсолютно всі люди є Його діти, і що йому за кожного болить, що він кожного хоче огорнути і кожного хоче полюбити. І так особливим чином він огортає тих людей, які віддалені від нього. Там, та, він до них по-особливому стукає, він по-особливому до них приходить, він постійно являє себе, а найбільш являє тим, хто блудять, ті, хто ненавидять, ті, хто зляться, ті, хто заробляють, ті, хто обкрадають. До цих Господь просто стукає постійно. І знаєте, друзі, так би хотів насправді в цьому вже періоді, в цьому закінченні подякувати за цю нашу єдність, єдність в Христі. У мене купа є знайомих протестантів, купа є знайомих православних, купа є знайомих католиків. І я вам хочу сказати, що я зауважив. Та? Я зауважив таку річ, що людина, яка читає Слово, Боже Слово, і намагається жити, являти Христа в якихось своїх вчинках, в якихось таких моментах. По-перше, вона не вивищується, наприклад, там, в своїй конфесії. Вона не каже, тільки ми правовіри, там, чи тільки ми, наприклад, ідемо до спасіння.
Чи тільки в нас наша церква є істина, якби там та наша людина, яка читає Слово, вона радіє знайомству з новими конфесіями. Людина, яка шукає Христа, вона схожа на Христа, а Христос приймає всіх. Всіх, хто Його визнає устами, всіх, хто не визнає Його в своєму серці. І знаєте, друзі, я вдячний Богу за те, що Він мені дає таку ласку співпрацювати з усіма, з баптистами, з православними, з католиками, з усіма. З усіма. І в мене немає проблеми їздити до своїх друзів-баптистів, їздити до свого друга Вадима, якби в гості, з ними говорити, розважати над Словом Божим. І це насправді дуже тішить. Єднаємося, кохані, єднаємося під Христом, єднаємося в першу чергу перед Його цінностями, та? Єднаємося Ним. О, файно сказав. Єднаємося Ним і єднаємося в Ньому. І творимо файну церкву велику Христову. Хай Господь благословить кожного ще в цьому старому році, і хай буде багато-багато благословінь і відкритих сердець для Нього в новому році. З Новим роком! З Новим роком Христовим, з новою перемогою Христовою і з новим Христовим миром.